Слава Богу, що у нас є сьогодні є така можливість молитися, славити нашого святого Бога. Слава Богу, що Він сьогодні з нами, і Він це обіцяв і сказав, що я не залишу вас, буду постійно з вами. І сьогодні не треба десь, знаєте, шукати Господа, а саме головне шукати Його вірою, да? Вірою, надіятись на Господа, як тільки що, тільки що проповідував пастор, і він казав, і це такий, знаєте, дуже добрий псалом, який, е, знаєте, допомагає нам сьогодні більш-більш приблизитися до нашого Господа. І, знаєте, хочеться сьогодні, е, как би, знаєте, так пороз, пороз, пороздумувати і порозмишляти на ту, на і темі, які Господь нам сьогодні дає. Бо Бог є Він, що? Бог всякого світла. Бог Він є світло, і Він, як Слово Боже каже, Він просвітлює кожне серце людини. Но якщо людина цього хоче, якщо вона не хоче, вона в темряві. Тому Слово Боже також нам показує, да, що народ сидів де? В темряві. Но прийшов Ісус Христос, який дає світло. Да, і сьогодні, знаєте, люди, вони різних, знаєте, хто, хто там умніший, хто ще там, як я кажу, крутіший, хто ще ще, ну нема різниці. Люди всі сидять в темряві, тому нам і повинно сьогодні мати світло, і це світло, це є Його Слово Боже, це є, є Святий Дух, тому що ми поклоня, повинні поклонятися Богу в дусі і істини. І Бог сам шукає, шукає, да? Коли жінка, вона, знаєте, набирала воду, да, вона займалася своїми справами, щоб, може, там води попити, чи там щось попрати їй нужно. Тут прийшов Христос. І він, знаєте, до цієї самарянки почав казати, і вона що, відреагувала. І сьогодні Бог, він теж приходить до кожної людини в цьому світі. Ну, знаєте, не, не тільки там десь біля колодця, може навіть в зібранні вже ми давно віруємо, люди, знаєте, і все добре. Ну, і, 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 і зараз Бог до нас, Він постійно хоче, знаєте, щось нам сказати, щоб ми сьогодні не були обманю, обмануті ким? Ворогом, да? Щоб ми не були спокушені. І хочеться, знаєте, відтолкнутися від перших людей, які жили, все було добре, вони не були дурні, вони були, знаєте, у них було все добре, вони були молоді, красиві, жили вічно. Но щось сталося, як кажуть, не так. І що сталося не так? Вони впали в не, непослух, да? Перше, наперед. Но, е, знаєте, це якби таке слово, якби непослух, но потім е, всі люди, які згрішили, все впали непослух. Да? Ну, є, знаєте, різні моменти, е, якби, знаєте, гріхів, я не буду перечисляти, но хотів би сьогодні сказати такий очень, як би сказати, е, один із основних гріхів, які всі-всі люди грішать. Може бути, Ми грішимо не постійно, але де іноді колись ми, ми цим гріхом згрішили. І люди, вони, знаєте, перші, що вони зробили? Вони один раз зробили, да, непослух. І що? І це повлияло на все останнє їх життя. Іноді є такі непослуги, чи гріх такий, знаєте, це не обов'язково там щось вкрасти, чи там обманути. Є, є такий гріх, який е, я хотів би зараз, ми, я прочитаю е, Слово Боже, і ви зрозумієте. І вони це зробили. І сьогодні багато теж людей роблять. І ось я хочу прочитати, це записано е, книги Приповістей Соломонових, сімнадцята голова, десятий і дванадцятий вірші. На разум, на розумного більше впливає одне остереження, як на глупака сто ударів. І дванадцятий вірш. Ліпше спіткати обездітнену ведмедицю, що, що кидається на людину, аніж нерозумного в глупоті його. Бачите, яка різниця? Дуже такий великий контраст. Одна розумна людина щось не так зробила, її, її попередили і їй достатньо. Да? Ну, це може теж такий, якби маленька така глупота він зробив. Нерозумний, да? І є тут також приклад нерозумний, який і його і б'ють, і кажуть, і все одно він що? Робить глупоту. І потім, е, перепригуючи через один вірш, показує різницю. Ну розумієте, зустріти у лісі такого дуже хищного звіра, як медведиця. Ну це все, ти, тебе нема життя. Ну все, вона тебе згризе, вб'є. І е, Соломон, будучи мудрим чоловіком, да, він порівнює, що краще вмерти від медведиці, чим встрітися, е, чим зустріти глупого з його глупостю. Бо це може, знаєте, е, сам наперед розруйнувати все твоє життя. Від начала до кінця. І сьогодні Слово Боже, воно попереджає, щоб ми вийшли з цієї темряві і що? І вийшли в світло.
Виходили в світ.
Щоб ми не робили глупі речі. Щоб не було, знаєте, як, як Бог даже в Ісаї каже, куди вас уже бити? Вже і так, і так, я, я е, до вас обращаюся, обращаюся, до вас не доходить. І це не, не каже, що це обов'язково будуть люди дурні. Соломон, хіба він був дурний, дурною людиною? Ні. Ну що він зробив? Зробив глупость. Яку? Він почав жити, поклонятися, можна сказати, від Бога живого ідолам.
Іншим богам, да.
Ну, насамперед, що там? Він почав, знаєте, збирати багато жінок, які вони його звабили. Що вони дуже були умні, ці жінки? Ну, це, це і показує, що він, знаєте, вони його звабили, сказали, і він сказав, що краще я би помер, будучи віруючим в Господа живого, да, чим я зустрів цих, знаєте, людей, які вони мене звабили, і я, знаєте, їм хати построїв поклоніння. Бачите, яке, яке, яке попередження сьогодні Господь дає. І перші люди, що вони зробили? Да, вони зробили непослух. Но я хочу сказати, що Адам був дурний, Єва була дурна. Ні, вони були умні. Но одне глупе рішення, яке повлияло на все останнє, оставшееся життя, яке всього людства. Бачите, як, знаєте, яке опасне, да, іменно глупость. І тут Біблія, я просто не, тут багато є, не тільки, знаєте, при, при, книга при, приповістей, вона каже мудрості, але багато глупості, вона попереджає, що це дуже важливо, і це є такий гріх, який потім веде якби цепочкою, який, знаєте, цепляє і все, все, все остальне. І я хотів би, знаєте, как би, щоб трошки розкрити цю, цю тему, знаєте, багато можна, да, на цю тему казати, але я хотів би трошки, бо у нас немає так багато часу. І є такий один, одна така людина, колись вона жила, це в двадцятому столітті, це був Дмитрій Бонхофер. Це був така людина, і він більш цю тему, тему розкрив, і я хотів би е, прочитати, знаєте, які статті він, е, знаєте, роздумує. І це не проста була людина. Це людина, я е, хочу спочатку е, прочитати біографію трошки, щоб ми розуміли, що це за була за людина, щоб, знаєте, відтолкнутися, бо його е, роздумування було на основі Слова Божого. Бо він, я хочу прочитати трошки його біографію, да? Це був німець, який, е, е, я тут по-русски у мене написано, четвёртого февраля тисяча дев'ятсот шестого года він народився. Бреслав, Пруссія, Германія, імперія. Е, потім помер він тисяча дев'ятсот сорок п'ятого, в році тридцять дев'ять років йому було. Дуже молодий він. Е, Флюсенбург, Баварія, нацистська Германія. Тобто ви розумієте, який був час. Нескладний.
сорок п'ятий рік, да.
Да, нескладний. І, і дивіться, ким він був? Німецький лютеранський теолог, пастор, учасник антинацистського заговора і один з создателей исповедующей церкви в історії Стал одним из самых известных мучеників. Тобто ви розумієте, що це була за людина. Він йшов, був віруючий, був, читав Біблію, був пастором, да? Ну, я думаю, не тільки читав і щось робив, бо він був мучеником. Він е, став, знаєте, проти нацистської імперії, ну, цього режиму. Він не був просто пастир, який, як знаєте, сьогодні в світі, наприклад, ми можемо взяти Російську Федерацію, де люди, вони, пастиря, єпіскопа, вони прогибаються по цей режим, і вони, знаєте, не хоч, не хочуть сідати в тюрми там і, і мати, знаєте, ну, як би мучеництво. Тому і Господь і показав. Ну, ми можемо, знаєте, зрозуміти, а може би це не глупо так робити. Може, це неправильно, може, наоборот, ті, що є тут, нікого не трогаю, моя хата з краю, нічого не знаю. Ну, дивіться, що інтересно, він каже про глупость. Я про, хотів би прочитати пару таких на українській мові е, його так, якби, такі статті, які він по пунктам. І от я читаю. Дмитрій Бонхофер, німецький теолог і мисливець, вважав глупоту не просто браком розуму, а відмовою від моральної відповідальності. Розумієте? Людина може бути умна, красива, але він що? Робить аморальні речі, це вже є глупота. І ми бачимо, казалось би, людина, ну що ж, вроді би сім'я, вроді би десь навіть і, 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 і батьки багаті, і вивчився, а чого він, а чого він робить те, те, якісь, знаєте, ну навіть самі прості речі, погані привички. Там наркотики, впадає в алкоголь, який зруйновує життя. Це ж глупота, глупота. А так умний. Як кажуть, і посчитати може, і спланувати може. Ну, от така от нахильність його. Ну, це такі, якби, знаєте, мелочі, да? У, у, у його розумні, у розумінні глупота, у його розумінні глупота – це свідоме уникнення складних рішень, що робить людину легкою здобиччю пропаганди та руйнівником суспільства. Чому глупота небезпечніша за зло, як і вона проявляється сьогодні? Розбираємо ключові ідеї Бонхофера. І от що я хотів би сказати. Він, знаєте, роздумуючи, бо він сидів, його посадили в сорок, по-моєму, другому, і він в сорок п'ятому його року йому стратили. Він, він роздумуючи, знаєте, що, що насамперед, знаєте, глупота, да, от не, не просто вона как би має такі от, які, типа, дурні, чи там щось не розуміє, ці люди можуть розуміти. І він пише, що таке глупота за, Бан, за Бонхофером? Глупота – це Не низький ай к'ю. Розумієте, що таке ай к'ю? Да? Тобто були такі тести в двадцятому столітті, які вони перевіряли, наскільки умна людина. Да? Там і воно як би розподілялося. Но зараз це ай к'ю в Америці вони перестали використовувати, бо оказалося, що іноді якісь народи, вони дуже сказали, ну, низькі ай к'ю. От, щоб в школах не показували пальцем, що ти, ну, ж многонаціональність, і щоб не показувати ці умніші, ці дурніші, ну, це не саме головне. Да? Він і, і пише, навіть інтелектуали можуть бути дурними, якщо уникають аналізу та відповідальності. Бонхофер виділив її ознаки. Перше. Невміння бачити зло. Розумієте, да? Перше. Люди беруть участь у руйнівних процесах, не усвідомлюючи наслідки, виправдовуючи систему заради що? Комфорту. Розумієте? Тобто люди, які живуть, як Писання каже, по, що? По плоті, йому вигідно, він може там обманути, зрадити, як Іуда Іскаріот. Що він зробив? Він подумав, а чого би не заробити на Ісусі Христі? Ну, поки що мені добре, я ходжу там, знаєте. Чи священнослужителі, які вони знали, читали, вони навіть переписували, книжники були. На що Христос сказав, ви, ви ж ви не розумієте. Ви заблуждаєтесь, не знання, не знаєте святих Писань. Це він не казав, що вони були дурні, вони просто робили те, що їм було вигодно. Е, знаєте, обираючи морально, но тим самим вони що робили? Зло. І був що тоді? Занепад в Ізраїлі. І, і далі є страх діяти. Це другий пункт. Глупота пов'язана зі страхом втратити статус чи безпеку, що змушує мовчати перед несправедливістю. І ми можемо побачити приклад Стефана. Теж, бачите, відкривається. Що він? Він знав і вірив, і що? І він казав їм правду. Це було глупо. Для яких людей сказати, та глупо, да що ти там? Ну, насам, насамперед це було не глупо, бо він стояв за Бога. Він розумів, що якщо він втратить душу свою раді Христа, що він приобрете її. Він приобрете Бога. Бо це є мудрість насамперед Божа, це не є глупота. Но люди, що вони, а я там, знаєте, піду, не буду е, казати. Чому вони сказали апостолам? Та не треба вам казати про Христа. Не треба сьогодні казати цю ту чи іну правду, на що вам треба? Сидіть трішки там, моліться і все. Не, не, не касайтесь цієї теми, особливо сьогодні в Америці. Це там війна, вона нас не касається. Ми, знаєте, ми не будемо казати, це хай вони там, це там революція, це вони там грішники. Не, не, не кажучи, що церква, вона сама туди залізла, і вони благословляють, і, і багато є прихожан, які, та, також я кажу про Росію, що багато вже померли. Чому? Бо вони пішли на війну. Чого вони пішли?
Бо вони почули, вони були пропітані цією пропагандою, як колись була Германія. Там теж були багато віруючих. Що вони зробили? Вони пішли під режим Гітлера. А цей чоловік, що він е, був страчений, як Стефан. І я далі буду читати, щоб, знаєте, багато не... Бо тут ще трошки треба прочитати. Самовиправдання, це третій пункт, фрази типу «це, моя, це не моя справа», чи «я лише виконую накази», дозволяють ігнорувати мораль. Спри, так, сприятливість до маніпуляцій, глупота живить пропаганду, бо прості гасла легші за складні питання. Ці риси роблять людину сліпим інструментом в руках що зла. І от е, далі я, як би, забігаючи наперед, він казав, що ну, чому глупота більш опасніша за зло, бо людину злу можна піймати, осудити і посадити в тюрму. А глупота, вона, знаєте, вона якби може бути в суспільстві, вона може бути в кожної людини. І чому каже, що е, на глупого навіть ударом сто не подіє. Ти можеш щось йому казати, об'ясняти, а він все буде стояти. І він нічого таке особо не буде робити. Но він, підтримуючи ту іліну неправду, і вона може, знаєте, і ці люди, їх будуть багато, і які піднімали руки, да, там, ну, бо це ж людина була того режиму нацистського, і казали, хай Гітлер. І що? І вони всі були в цій системі, і це було, знаєте, масове таке зло. Чому глупота страшніша за злобу? Люди, а злі люди мають мету владу, вигоду, контроль, їхні дії можна викрити і зупинити. Натомість глупота – це бездумне слідування натовпу чи наказам. Глупих не переконати аргументами, бо вони не слухають. Бонхоффер писав, чи зло, зі злом боротися легше, ніж з глупотою, яка захищена відмовою мислити. Саме вона стає фундаментом для злочин, злочинів і катастроф. Як глупота виконає в виконає в суспільстві? Глупота не вроджена, її формують умови. Відсутність критичного мислення. Якщо з дитинства рішення приймають за людину, вона не вчиться аналізувати. Другий пункт. Страх як основа. У суспільстві, де панує страх, люди обирають конформізм замість правди.
Послух важливий за розум. Це третій пункт. Системи, що цінують підкорення, вбивають самостійність. Інформаційний хаос, це четвертий пункт. Перевантаження нови-, новинами змушує людей впливати за течією. Такі умови створюють масову соціальну бездіяльність, яка руйнує суспільство застер-, засте-, засереди-, зсередині, пробачте. І ось тут останнє я трошки прочитаю. Глупота в сучасному світі. Сьогодні глупота всюди. Люди підтримують політиків, які шукають їхньому ж майбутньому через прості лозунги. Вірять пропаганді, ігнорують факти, виправдовують насилля фразами «так треба». Бояться говорити правду, навіть знаючи її. О, бо, насамперед, боясь говорити прав, правду, навіть знаючи її. Ну що, люди не знають там, де, де, де зверху. Вони знають, що правда, але кажуть, ми, ми тут не при ділах. Приклад – вибори, де голосують за обіцянки, а не дії, чи мовчання перед очевидною несправедливістю. Глупота дозволяє злу процвітати, стаючи його головною опорою. Як боротися з глупотою? Бонхофер вважав, що подолати глупоту можна лише через осмисленість і сміливість. Це не просто інтелектуальна вправа, а моральний обов'язок. Критичне мислення, відмова від страху та готовність брати відповідальність. Ось що рятує суспільство від руйнації. Коли люди перестають аналізувати, вони стають маріонетками. Історія показує, цивілізації гинули не від зла, а від глупоти тих, хто його толерував. Тобто, розумієте, що то толерував. Тобто, ти не реагуєш, ти не проти, ти типа і з тими, і з тими, і вашими, і нашими. Знаєте, якби, вот.
Это не Библия. Это не Библия.
Е,
Поняли?
е, глупота, вихід у, е, та від е, простих маніпуляцій, да? Вихід у вихованні свідомості та відваги про, е, протистояти маніпуляціям. Глупота – ворог суспільства. От останнє я прочитаю. Дмитрій Бонхофер попереджав, глупота небезпечніша за злобу, бо вона непомітно підточує основи життя. Її сила у байдужості, страху й бездумності. Боротися з нею складно, але необхідно.
Осмисленість і моральна відповідальність – ключ до захисту суспільства від занепаду. Чи готові ми зупинити глупоту в собі? Ось таке Слово Боже, да, е, да, ця людина, вона, знаєте, е, теж мала, как би, відкриття, слава Богу. Сьогодні я хотів би, щоб ми, знаєте, насамперед дивилися на себе. І, не, і, і знаєте, були тими людьми, які, я, ну, всі ми колись і щось робили глупі речі. Там менше, більше. Но слово нас попереджає, щоб ми що, остановилися. Взяли що? Божу мудрість. І от я повертаюся вже до Біблії. От, тут кричали, що там не з Біблії. Зараз я буду читати з Біблії. Сину мій, якщо, це е, книга приповістей, друга голова. Сину мій, якщо приймеш слова мої ти і накази мої при собі заховаєш, щоб слухало мудрості вухо твоє, своє серце прихилиш до розуму. Якщо до розсудку ти кликає, кликати будеш, до розуму кликатимеш своїм голосом. Якщо будеш шукати його, немов срібла, і будеш його ти пошукувати, як тих схованих скарбів. Тоді зрозумієш страх Господній і знайдеш ти богопізнання, бо Господь дає мудрість, з його уст знання і розум. Він спасіння ховає для щирих, мов щит той для тих, хто в невинності ходить, що справ... що, щоб справедливих стежок стерегти, і береже він дорогу своїх богобійних. Тоді ти збагнеш справедливість та право, і простоту, і всіляку дорогу добра, бо мудрість увійде до серця твого, і буде приємно знання для твоєї душі. Розважність е, тоді тебе пильнувати, розум тебе стерег, стерегтиме, що тебе врятувати від злої дороги і від людини, що каже лукаве, від тих, хто стежки прости покидає, щоб ходити дорогами темряви. І на цьому місці писання я зупинюся. І ми бачимо, що нам повинно, насамперед Бог все дає. І проповідує, і каже, і дари нам все дає, і нам саме головне є Святе Письмо. Нам сьогодні треба, е, знаєте, як би відділятися від зла, і це насамперед від глупоти різної.
Бо Господь Він дає, но на, є ли бажання в тобі і в мене? Оце саме головне. Якщо в мене є бажання, то Слово Боже каже, воно прийде, воно дасть тобі разум, і воно попередить тобі, щоб ти не впав в якесь безглуздя, в якийсь нерозум. І як той цар, знаєте, Навуходоносор, кажучи, вроді він був розумний, вроді все він достиг і сказав, це все я, знаєте, достиг, це все я маю. На що, що прийшло безуміє в його розум, бо Бог, він определяє кожної людини її кінець і определяє, що буде далі. Но ми бачимо, що наслідує глупота. Що, що навіть каже оцей вірш, який я ще раз е, читав насамперед, що краще зустріти медведицю, чим глупого з глупостю. І хай нас Господь береже, щоб ми не були глупими людьми насамперед і не зустрічали глупих, а якщо десь вони і будуть, щоб ми оминали їх. Допоможе нам Господь, і якщо щоб дав нам Бог мудрості, якщо людина вона є склонна покаятись, змінитися, щоб Бог дав мудрості, тієї, які ми будемо сьогодні шукати. Давайте ми подякуємо Богові, що ми насамперед, що якщо ми прийшли сюди, на це місце і слухаємо Слово, то ми вже відрікаємося від всякої глупості і приймаємо рішення йти за Словом Божим, яке є мудрість, яка сходить як згори, яка мирна, послушлива, повна добрих плодів, і Яков пише, яка вона, знаєте, совершенно відходить від Отця світів. Допоможе нам цьому наш Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.